Слава Україні! У Хмельницькому затримали рекетирів. Зустріч прем'єр-міністрів України та Словаччини. Судили підприємця з Хмельниччини, який пропонував прикордонникам хабар. Про ці та інші події далі у ефірі Першого Подільського. Я Ольга Захарченко. У нас є 5 хвилин на головне. Ворог обстріляв лікарню в Херсоні. Поранені троє медпрацівників. Про це повідомили у Фейсбук начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Так виглядає херсонська лікарня після російського обстрілу. В обід окупанти вдарили по будівлі. За уточненою інформацією, поранено трьох медиків, написав Прокудін. За його словами, у лікарні вибиті шибки та пошкоджені кабінети. Відбулась зустріч прем'єр-міністрів України та Словаччини. Отже, підсумки зустрічі наступні. Уряд Словаччини не блокуватиме купівлю Україною зброї та техніки у словацького бізнесу. Країни будуть співпрацювати у питанні постачання з боку словацької компанії техніки для зведення оборонних рубежів. Словаччина підтримує програму Ukraine Facility, яка передбачає виділення Україні 50 мільярдів євро з боку Європейського Союзу. Прем'єр запевнив, що у повній підтримці євроінтеграції України. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Підприємець Хмельниччини пропонував прикордонникам $100 хабаря, щоб покинути межі країни. Суд зобов'язав ухилянта сплатити штраф у розмірі 17 тисяч гривень. Про це стало відомо з реєстру судових рішень. 22 листопада минулого року чоловік хотів перетнути кордон з Польщею. Він був зареєстрований у системі «Шлях», але підтвердити мету своєї поїздки за кордон не спромігся. Тоді мешканець Хмельниччини вирішив, що зможе вирішити цю проблему завдяки хабару в розмірі $100. Той ж відмовився прикордонник брати кошти і повідомив про пропозицію хабаря у поліцію. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом пропозиції хабаря. У суді чоловік визнав свою провину та розповів, що мав перевезти товар, але його не пропускали на кордоні, тому він вирішив дати прикордоннику гроші. Мешканця Хмельниччини суд визнав винним. Окрім штрафу у розмірі 17 тисяч гривень, $100 хабаря, які він намагався передати прикордоннику, конфіскують у дохід держави. Трьох мешканців Хмельницького підозрюють у вимаганні коштів місцевого мешканця. За інформацією прокуратури області, рекетири вимагали від хмельничанина 20 тисяч гривень за нерозголошення інформації про вигадану ними ситуацію. В подальшому за мовчання щомісячна плата становила би $100.
Слідством встановлено, що вони неодноразово зустрічалися з чоловіком, наполягали на сплаті коштів, здійснювали психологічний тиск та залякували його. При цьому вдавалися і до застосування фізичної сили, били кухонним молотком для відбивання м'яса, зазначають у прокуратурі. Правоохоронці затримали одного із зловмисників саме в момент отримання від своєї жертви грошей, які призначалися як частина від загальної суми боргу. Наразі всім трьом повідомлено про підозру у вимаганні грошей. Вирішується питання про обрання їм запобіжних заходів. Завтра в Хмельницькому частково змінять рух транспорту. Комунальники зрізатимуть аварійні дерева у центрі міста. В електротрансі повідомили, що через роботу довелося частково змінити рух тролейбусів по вулиці Подільській в районі поліклініки номер 1. Зміни стосуються маршрутів 1, 5, 7, 7А, 14, 15А та 13. Також у Хмельницькводоканалі попередили мешканців однієї з вулиць у мікрорайоні Ракове про відключення водопостачання орієнтовно на 6 годин завтра, 25 січня. Причина відключення води у будівлях хмельничан – це аварійно-відновлювальні роботи, що триватимуть з 10 до 16. Без води в цей проміжок часу залишаться мешканці вулиці Трудової, саме будинки від вулиці Чорновола до вулиці Спортивної. Більш детально про аварійні роботи та планові відключення у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Для швидкого та зручного переходу скануйте QR-код та долучайтесь. 18-річний шпажист з Хмельницького Даніїл Мазур став переможцем юніорського кубка світу у Манамі, Бахрейн. У поєдинку за золото Даніїл Мазур переміг італійця з рахунком 15-6. Першу золоту нагороду в цьому сезоні українець виборов на юніорському кубку світу в Сан-Сальвадорі у листопаді 2023 року. Пишаємося та бажаємо ще більше перемог. Наразі це усі актуальні новини на дану годину. Бажаєте долучитись до інформаційного фронту на Першому Подільському? Запрошуємо до нашого телеграм-каналу. Бережіть себе та до зустрічі в ефірі.